Привіт! Ви на каналі Pro Вікна. Це відео на знайому для вас тему, але з певним доповненням. Ми починаємо, а ви обов'язково переглядайте відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Однією з ключових для кінцевого споживача властивостей металопластикових вікон є комфорт у використанні. Що простіше буде відкриватися стулка, що менш зусиль для цього потрібно буде прикласти, то вищим буде рівень комфорту. Цей рівень забезпечується внаслідок узгодженої роботи всіх елементів конструкції. І, безперечно, до переліку таких елементів належать і петлі. Саме про петлі, або як їх іще називають завіси, ми сьогодні і поговоримо. Петлі, якими комплектуються металопластикові конструкції, можуть бути звичайними або прихованими. Перший різновид відомий усім нам. Така петля може мати різну конструкцію, проте розміщується вона ззовні і тому залишається видимою як у відкритому, так і у закритому положенні. З прихованими петлями все інакше. Завдяки більш компактній конструкції такі петлі розміщуються у просторі між рамою та стулкою, або у випадку з дверима між дверною коробкою та дверним полотном. Тож прихованими петлями можна комплектувати не лише вікна, а й двері. Так, великі конструкції з важкими дверними стулками теж можуть рухатись за допомогою компактних та непомітних ззовні елементів. Як облаштовані приховані дверні петлі, як вони працюють та чому варто звернути на них увагу, розповімо на прикладі прихованих дверних петель від компанії Siegenia. Siegenia Group – це всесвітньо відомий виробник фурнітурних систем з Німеччини. І серед розмаїття комплектуючих для дерев'яних, алюмінієвих та металопластикових конструкцій в асортименті компанії Siegenia, звичайно ж, є і приховані дверні петлі. Отже, зустрічайте Siegenia Axxent Türband для металопластикових та алюмінієвих дверей. Погляньмо на ці петлі уважніше. Петлі встановлюються у зазор між рамою та стулкою. Завдяки цьому у закритому положенні петля залишається повністю невидимою. Жоден з її елементів не проглядається ззовні. Конструкція петель Siegenia Axxent Türband проста, проте максимально надійна. Петля складається з двох основних частин. Рамна монтується у паз рами та виробляється з нержавіючої сталі. Стулкова частина монтується на дверну стулку, а для її виготовлення використовують цинковий сплав з високими показниками міцності та корозійної стійкості. Для дверей з різними габаритами використовуються петлі різних розмірів. Тож майже для будь-якої конструкції можна забезпечити високий рівень надійності та комфортне відкривання.
Між собою рамна та стулкова частина з'єднуються за допомогою шарніру, що забезпечує легкий та плавний рух. Конструкція петель забезпечує відкривання дверного полотна на кут до дев'яноста градусів. Цього цілком достатньо для повністю вільного проходу. Ще одна корисна властивість петель Siegenia Axxent Türband – наявність регульованих гвинтів. Вже встановлені петлі можна регулювати по вертикалі та горизонталі, а також посилювати та послаблювати притискання полотна до рами у петлевій зоні. Завдяки продуманій конструкції та точному дотриманню геометрії при виробництві ливарним способом. Приховані дверні петлі після встановлення майже не потребують регулювання. Проте за потреби положення дверей можна буде легко відкоригувати, прибравши затирання, скрипи чи протяги. Чому ж варто звернути увагу на приховані петлі Siegenia Axxent Türband, розглядаючи комплектацію металопластикових дверей? Звичайно ж, як і у випадку з віконними прихованими петлями, дверні петлі такого типу обирають для того, щоб сама дверна конструкція виглядала досконало. Погляньте, у закритому положенні немає жодних зайвих деталей. Дверне полотно ідеально поєднується з дверною коробкою і виглядає максимально стильно та лаконічно. Ба навіть у відкритому положенні такі петлі виглядають надзвичайно стильно. Вони не впадають в око, проте їх сучасний дизайн органічно доповнює високотехнологічний вигляд дверної конструкції. Проте дизайнерська досконалість – це ключова, але не єдина перевага прихованих дверних петель. Власники таких конструкцій відмічають і інші переваги. По-перше, безпека. Петлеву групу повністю приховано всередині закритих дверей. Тому жодного доступу у зловмисника до завіс немає. Ані зрізати, ані підважити такі петлі просто не вийде. Також варто зазначити, що петлі Siegenia Axxent Türband виготовляються з міцного матеріалу. Тож і при силовому зломі пошкодити їх буде майже неможливо. По-друге, комфорт у використанні. Петлі Siegenia Axxent Türband розраховані на роботу зі стулками, що важать до ста двадцяти кілограмів. А це значить, що навіть досить важке дверне полотно з двокамерним склопакетом чи іншим заповненням буде рухатись плавно, без надмірних зусиль та сторонніх звуків. Простота у догляді також належить до переваг. Про широкі можливості по регулюванню таких петель я вже розповідала. За потреби можна ідеально вирівняти дверне полотно на таких петлях буквально за кілька хвилин. Крім того, конструкція петель Siegenia Axxent Türband полегшує їх чистку та змащення. А за потреби дверне полотно повністю знімається з рами. Конструкція петель полегшує таку операцію та спрощує зворотній монтаж полотна. Ну і звичайно, варто згадати надійність та довговічність самої конструкції. Петлі є стійкими до навантажень та корозії. Вони не іржавіють і не деформуються. А це значить, що двері не провисатимуть під власною вагою і навіть через кілька років після встановлення будуть рухатись так само плавно і безшумно.
Отже, приховані дверні петлі Siegenia Axxent Türband можна використовувати не лише з огляду на привабливий дизайн конструкції. Це дійсно надійне та зручне рішення, яке забезпечить комфортне використання металопластикових дверей навіть за умови великих розмірів та значної маси стулки. Сподобалось відео? Ставте лайк та діліться ним у соціальних мережах, аби ваші друзі та знайомі також могли обирати класні приховані петлі. Дізнатися більше про фурнітуру та інші комплектуючі металопластикових вікон та дверей можна, переглянувши інші відео на каналі Pro Вікна. Ну і, звичайно, радимо просто зараз підписатись на наш канал. Так ви першими будете отримувати сповіщення про нові випуски з цікавою та корисною інформацією.